І тому від сонячних панелей дуже була велика допомога, це було набагато дешевше.
І саме технічне рішення на базі інвертора solax дозволило поєднати роботу сонячної станції разом з генератором. Економічні показники, які вам надавали під час передпроектних розрахунків, вони відповідають тим показникам, що наразі зараз є?
Так. Так, вони відповідають. І це для мене дуже важливо було.
Доброго дня! Сьогодні ми в Дніпрі на виробництві індивідуальної упаковки з полімерної плівки ARTHAS, де наші партнери, компанія Electric Solutions, реалізували проект мережевої сонячної станції на базі інвертору solax п'ятдесят кіловат, який інтегрований в роботу з дуже потужним генератором на двісті кіловат. Підпишіться на наш канал, щоб першими дізнаватись про інноваційні рішення для бізнесу та нові кейси. Натискайте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Добрий день, друзі! Після звернення компанією з метою встановлення сонячної станції, першочергово ми провели аналіз використання електричної енергії підприємства. З цього аналізу ми побачили, скільки підприємство споживає в кожну хвилину доби, і відповідно до цього аналізу запропонували технічне рішення. На цьому підприємстві реалізовано станцію потужністю п'ятдесят кіловат з використанням мережевого інвертора у поєднанні з роботою генератора.
Доброго дня, Дмитро. Е, Розкажіть, будь ласка, чому е, обрали саме solax як рішення для цього підприємства?
Доброго дня. Саме інвертори solax на цьому підприємстві дозволили нам в реальному часі заміщувати потужність, споживану підприємством завдяки сонячним фотомодулям, з найнижчим, з найнижчими втратами, з найвищим ка пе де перетворення. Це ну, дозволило реалізувати дуже ефективний, економічно обґрунтований і цілком крутий проект.
Е, Як інвертори solax допомагають вирішувати енергетичні питання на цьому об'єкті?
Дивіться, в цілому замовник тут запросив нам таке завдання дав, щоб ми поєднали роботу мережевої станції разом з генератором. І це питання вирішує найбільш оптимально і ефективно і недорого, вирішує саме інвертор solax.
Угу.
І, відповідно, коли були часті відключення електроенергії, то саме плавна нормальна робота генератора в поєднанні з цим інвертором дала змогу реалізувати весь сонячний потенціал. І саме технічне рішення на базі інвертора solax дозволило поєднати роботу сонячної станції разом з генератором.
Дмитро, е, які проблеми вдалося вирішити за допомогою цієї енергетичної системи і як це вплинуло на виробництво?
Дивіться, Анна, а, так як ми знаємо, що ця мережева станція, фактично вона тільки в реальному часі заміщує нам електроенергію, споживану підприємством, то проблема фактично вирішується лише одна – це економія електроенергії. Але На цьому підприємстві дуже велике навантаження. І наразі ми своєю п'ятдесятикіловатною станцією економимо порядок десять відсотків від всієї споживаної електроенергії. Але на підприємстві ще наразі є потенціал для встановлення і розширення діючої станції. В подальшому роздивляємося можливість встановлення гібридних інверторів, гібридних інверторів як малої, так і великої потужності, вже як систем накопичення інверторів, систем накопичення енергії, вибачаюсь. І ці рішення будуть запропоновані на основі тих аналізів подальших, які необхідно проводити під час реалізації кожного наступного об'єкта. Дивіться, реалізація відповідного об'єкта повинна проходити в декілька етапів. І у нас найголовніший етап, те, що нам дуже-дуже важливо нам, як проєктно-будівельна організація, це етап аналізу, аналізу електроспоживання. Цей аналіз робиться за допомогою деяких пристроїв, які дозволяють в реальному часі нам показувати, який об'єм споживаної електроенергії ми витрачаємо кожну секунду. На основі аналізів дуже важливо зробити проєктне рішення технічно обґрунтованим. Тобто підрядник повинен використовувати всі наявні сучасні обчислювальні системи для того, для того, щоб показати замовнику, що ця станція буде ефективно працювати, що ця станція економити кошти не в розрізі там, пару гривень там, на кілометр, а це повинна бути обґрунтована чітка відповідь, що ви будете з цією станцією економити рівно стільки коштів, не більше, не менше. На сьогоднішній день існує багато розрахунків, методик і розрахунків щодо цих питань. І це дуже важливе питання. Найголовніше, щоб ви відповіли замовнику, що куди буде діватися вся електроенергія. Ви повинні показати, що підприємство споживає стільки-то, а ви можете замістити стільки-то електроенергії. І на основі цього зробити грамотний, технічно обґрунтований, економічно доцільний проєкт. Якщо ми балакаємо про економічну модель, то ми вже знаємо, скільки кіловат-годин ми можемо зекономити в даний період часу. Але користь від цієї економії то більше будуть знати власники, тому що ми фактично, да, як технічні фахівці, ми даємо чітку відповідь заміщення згенерованої енергії від сонця у контексті спожитої енергії підприємством. Але як це впливає на роботу підприємства в цілому, як це впливає на роботу підприємства при взаємодії на ринку праці, то тут більш детально зможуть відповісти власники цього підприємства. І я думаю, ви получите ту відповідь, яка буде дуже приємна для нас всіх.
Solax – це надійне рішення для вашого бізнесу. У описі під відео ви знайдете детальнішу інформацію про наше обладнання та контакти для консультацій.
Володимире, скажіть, будь ласка, що призвело до того, що ви прийняли рішення будувати сонячну станцію на своєму підприємстві?
На це повлияло декілька факторів. Один із дуже важливих – це вартість електроенергії, а другий – це потужність, яку ми споживаємо. Ну, я думаю, більше може сказати Олександр, так як він повністю вів цей проєкт від початку до самого кінця. Олександр?
Найголовнішим елементом, який для нас був важливий, це збільшення потужності, особливо в період відключення електроенергії, коли було віялове відключення або екстрені. І він, наша сонячна станція працювала в парі з генератором. Відповідно, ми могли працювати і видавати продукцію. Другим найважливішим елементом для нас це зниження собівартості за рахунок електроенергії від сонячної станції.
Олександре, підкажи, будь ласка, як зниження собівартості вплинуло на конкурентоспроможність по вашій роботі?
Безумовно, воно вплинуло на нас позитивно. За рахунок зниження собівартості ми зможемо, відповідно, дати більш кращу пропозицію для наших партнерів, ну, відповідно, так само стабільно працювати.
Скажіть, будь ласка, а коли станція працювала в парі з генератором, ви відчували цей економічний ефект? Можете підказати в відсотковому або в кількісному якось відношенні, як це економічно було вигідніше?
Так, звісно. Якщо порівняти від мережі електроенергію по вартості і від генератора, то можна сказати, два з половиною рази від генератора дорожче. І тому від сонячних панелей дуже була велика допомога нам в співпраці як з основним вводом, так і з генератором нашим. Це було набагато дешевше. Якщо ми кажемо про відсоткове співвідношення, то на сьогоднішній день денні наші потреби наша сонячна станція закриває приблизно на двадцять відсотків. Тому ми плануємо масштабуватися.
Олександре, підкажи, будь ласка, а чи є можливість дивитися за роботою вашої станції онлайн і робити певні висновки щодо ефективності її роботи?
Так, безумовно. В режимі онлайн через додаток ми дивимося повністю потужність, коли починає працювати наша станція, коли закінчує працювати, де йде пік її вироботку, яка кількість кіловат була генерована і, відповідно, передана до нас в роботу, яку ми спожили. Це дуже зручно.
Чи маєте в подальшому намір збільшувати виробничі потужності і, відповідно, збільшувати заміщення шляхом впровадження генеруючих установок?
Так, безумовно. На сьогоднішній день ми перейшли до другого етапу нашого проєкту по збільшенню кількості сонячних панелей і самої станції як такої. І ще в подальшому в планах, по суті, дублювання таких самих потужностей вдвічі більше.
Можете надати поради або підказати, які важливі етапи Повинен пройти е, замовник для реалізації свого проєкту сонячної енергетики? Що дуже важливо, на, на що треба акцентувати увагу?
Ну, я можу сказати, на що акцентували увагу безпосередньо ми. Тому що ми звикли робити все якісно, щоб воно було продумано, щоб воно було підтверджено документально. І ми почали з розрахунку. Безпосередньо розрахунок, що буде робитися, як буде робитися. Наступним етапом у нас був проєкт. Тобто в цьому проєкті було прописано все. В тому числі ми заклали момент з підключенням до генератора. А в тому числі був закладений момент з подальшим масштабуванням, щоб ми могли збільшувати, і це було як додаток до цього проєкту. І лише після погодження цього, після погодження проєкту, розрахунків, ми погодили саму сонячну станцію і почали її будувати.
Мгм. Добре, скажіть, будь ласка, е, економічні показники, які вам надавали під час передпроектних розрахунків, вони відповідають тим показникам, що наразі зараз є?
Так. Так, вони відповідають. І це для мене дуже важливо було, щоб безпосередньо розрахунок, проєкт і фактичні показники були в правильному співвідношенні. Тим паче ми це зазначили навіть в договорі як елемент гарантії.
Добре, дякую, зрозумів. А скажіть ще, чи плануєте в майбутньому ставати учасником ринку електричної енергії, стати активним споживачем і продавати ймовірні надлишки в мережу?
Можливо. Наразі ми це питання ще не розглядали. Все можливо. Наразі ми хочемо масштабуватися для власного виробництва, для того, щоб у нас була власна електроенергія максимальна. А другим етапом вже може бути це питання.
Олександра, ви вказували, що для вас дуже важливо виконання проектної документації. Можете підказати, чому?
Так, це дуже важливо, тому що впровадження сонячної системи, згідно проєкту, воно має бути належним чином зроблено з урахуванням нашого проєкту внутрішнього по цеху, по всім електричним мережам, щоб воно було правильним і безпечним. І це для нас важливо. Саме тому ми звернулися спочатку за проєктом, розрахунком, потім проєктом. Для того, щоб ми знали, що, де, як підключено, як працює, щоб щитова була в дуже хорошому стані. Як ви бачите, цю щитову нашу, подальше всі підключення здійснені разом з допомогою проєкту.
Підпишіться на наш канал, щоб першими дізнаватись про інноваційні рішення для бізнесу та нові кейси. Натискайте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.